Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Нагадування для всіх забудькуватих, пише Леся Поруцька-Сакович. Знайте правду, ось як все було. 25 лютого 2022 року, у свій 44-й день народження, Марчелло дістався Миколаєва, місто було охоплене панікою. За особистим розпорядженням головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, Дмитро Олександрович прийняв місто і почав будувати оборону. У центрі міста генерал Удар побачив, як чоловік знімає з будинку блакитно-жовтий прапор. «Що ти робиш?» – спитав він, вийшовши з машини. «Так вони вже Херсон узяли, завтра тут будуть», – відповів містянин. «Ми будемо битися», – відповів Марченко, – «припини. Ми загинемо тут усі або переможемо, до зброї». Страх поширився не лише серед цивільних. У перші ночі з Миколаєва виїжджали колони з технікою та силовими структурами. Одного з таких керівників бійці повернули до міста. Генерал сказав йому: «Наступного разу будеш визнаний зрадником і розстріляний за законом воєнного часу». Будемо чесними, Марченко витягував багатьох з автівок і приводив до тями. Аби зупинити втечу, Марченко наказав на ніч розводити міст через Південний Буг, за яким лежить дорога на Одесу. Доки я тут, місто ніхто здавати не буде. Передові загони орків зайшли в Херсон і збиралися атакувати Миколаїв. За ним відкривалися два важливі напрямки – на Одесу та на Південноукраїнськ, де розташована Велика АЕС. Орки наступали двома угрупованнями, близько 2000 машин, танків, БТР тощо, та відповідна кількість особового складу рушили з Херсона на Миколаїв. Інша група 1200-1300 одиниць техніки почала обхід. На першій нараді генерал Удар Марченко спитав одного з коментарів, яке в нього бойове завдання. «Кругова оборона моєї військової частини», – відповів той. «Частини?» – здивувався генерал, – «а місто, місто хто захищати буде? Так не годиться, підготувати оборону негайно». Марченко поділив місто та його околиці на зони, оборона кожної була закріплена за конкретним військовим підрозділом. Усі наявні екскаватори були мобілізовані рити окопи. Все робили з колін, працювали вдень і вночі, двигуни в екскаваторів не зупинялися. На блокпостах з'явились укріплення з бетону та металеві їжаки. ЗСУ під керівництвом генерала діяли настільки професійно, що не дали ворогові навіть понюхати повітря Миколаєва. Захисникам Миколаєва бракувало координації, Марченко мало не загинув від дружнього вогню. Вночі мене обстріляли з одного з наших блокпостів. Я вийшов із машини, питаю, навіщо ти це робиш, хто тебе сюди поставив? Відповіді не було. Для комунікації між територіальною обороною, військовими та цивільними було створено кілька груп у захищених месенджерах. На початку березня орки почали обходити Миколаїв з півночі та впритул наблизилися до рідного міста Марченка Вознесенська. Це вже була загроза оточення та виходу до АЕС. Від Вознесенська до Південноукраїнська 27 кілометрів. Захоплені у ворога карти та інформація від полонених солдат підтверджували плани наступу на АЕС. Марченко зміг організувати оборону, врятував і захистив Миколаївщину, Одещину і весь центр України. Нація дякує генералові рятівникові України. Віталій Кім в одному з відеоінтерв'ю сказав, що Миколаїв врятовано завдяки Зеленському, і подякував йому, не згадавши при цьому правди про вирішальну роль у визволенні міста генерала Марченка. Як таке могло статися з паном Кімом, адже він ще зовсім молодий?
До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.